1 вересня не за горами. Як психологічно підготувати дітей до школи? Поради фахівців вже згодом. У водоймах Дніпропетровщини виявили небезпечні для здоров'я бактерії. Де саме? Запасайтеся питною і технічною. На житломасиві Придніпровськ обмежать водопостачання. Коли і чому, дивіться у випуску. У Дніпро завітав Маріупольський театр. Готують прем'єру. Чого чекати глядачам? Про це та інше дивіться вже зараз на відкритому. У студії Альбіна Гриненко. Вітаю. Те, що росіяни руйнують, українці відбудовують. Маріупольці, які залишилися без житла через окупантів, отримали нові домівки у Дніпрі. Ключі від квартир вручили для 101 родини. Як саме тепер виглядають їхні оселі, чи задоволені умовами, я поспілкувалася з переселенцями. Про їхні емоції та спогади далі.
Будете знімати, заходьте.
Пані Лідія відкриває двері нової квартири. Ділиться, оселя нагадує свою, яка залишилася у Маріуполі.
Затишно. Ну, ще не привикли, це ж перші якби почуття якісь. Ну, думаємо, що все буде добре.
Пані Лідія та пан Володимир – подружжя Крючкових. Вони переселенці з Маріуполя. У Дніпрі отримали нове житло та все ж сумують за рідною домівкою.
А вот такой дом стал, потом он сгорел, а был такой зелененький, красивый у нас дом.
Усе, що наживали 50 років, за секунду перетворилося на пил, ділиться подружжя.
Все сгорело у нас, ну, все семейные альбомы, все фотографии, компьютеры там куча.
Ось, дивіться. Ось наша квартира.
Росіяни вдарили ракетою по багатоповерхівці. Подружжя дивом врятувалося, перебувало у підвалі. Таких, як Лідія та Володимир, тут сотня. Усі вони отримали нове житло у 10-поверхівці Дніпровського національного університету. Це вже друга хвиля заселення, каже ректор закладу.
Закордонні спонсори, в тому числі уряд Франції, виділили кошти і зробили чудовий ремонт. І вже заселено 202 сім'ї, саме маріупольців, які, на жаль, втратили своє житло і зараз змушені <clears throat> проживати в інших містах, в тому числі от в гуртожитку нашого університету. В цих гуртожитках також було здійснено ремонти.
Задля комфорту у будівлі зробили капремонт, оснастили кімнати, спортивну залу, дитячий простір. Усе коштом уряду Франції.
Тут була зроблена реновація будівлі з новими комунікаціями, інтер'єром. Були замінені ліфти, меблі, обладнання. Надали усе необхідне – постіль, посуд. Усе це для комфортного проживання.
Подати заявку на безкоштовне житло можуть маріупольці, а саме сім'ї військових, чиї рідні загинули, звільнилися з полону або ж і досі залишаються у російській неволі, а також родини з дітьми, пенсіонери та люди з інвалідністю. Нині у Дніпрі ремонтують ще 5 будівель для маріупольців. Після завершення робіт житло зможуть отримати 528 сімей. Альбіна Гриненко, Данило Варава, Open News, телеканал «Відкритий». В Україні створять службу супроводу військовослужбовців. Відповідну постанову вже прийняв Кабмін. Про це повідомили у Міністерстві оборони. І додали, підрозділ займатиметься соціальним захистом воїнів і їхніх родин, а також вирішенням медичних питань.
Кількість військовослужбовців в армії з початку повномасштабного вторгнення виросла в рази. У війську зараз дуже багато цивільних людей, які до цього ніколи не стикалися з армією. Саме тому створюємо абсолютно нову службу, основна мета якої – надання своєчасної та якісної допомоги військовослужбовцям.
Як отримати допомогу у реабілітації, куди звертатися та що робити із понівеченим майном? Про це говорили на тренінгу у Дніпрі. На ньому зібрали представників різних громад області, зокрема Нікополя, який чи не щодня обстрілюють окупанти. Детальніше дивіться у матеріалі моїх колег.
Онлайн та офлайн. Жителі Нікопольщини, а ще представники понад 80 територіальних громад області. Усі зібралися на тренінгу у Дніпрі. Присвячений він допомозі постраждалим від війни.
Сьогодні все населення, особливо востока України, вони страждають, являються постраждалими.
Серед учасниць і 65-річна Ірина Павлівна. Жінка приїхала з Нікополя, розповідає, мешкає фактично на лінії вогню.
Дрони літають стаями, і наблюдателі, і ті, хто скидає. Криша дерева, містами її нема, вікон нема. На всю хату одне вікно.
Та переймається пані Ірина не лише через дім. Від атак, каже, страждає родина.
Ми з донькою ховалися між двома стінками, як розказують все. Ну, не дуже помогло, бо були ожоги від осколків, була осколки кожа голови була, ну і, звісно, баротравма.
Аби люди знали, як отримати допомогу у реабілітації та фінансову підтримку на відновлення майна. Разом із Дніпропетровською обласною військовою адміністрацією влаштували цей тренінг, розповідають громадські активісти.
Ми зв'язалися з управлінням соціального захисту, знайшли вразливі верстви населення, це як цивільні постраждалі, так особи 60+, Інвалідів внаслідок війни і не тільки, щоб вони могли дізнатися про свої права, пройти тренінг і отримати матеріальну допомогу.
Розповідали людям і про роботу міжнародних організацій, аби у разі чого вони могли орієнтуватися.
We support.
Займаємося міжгоспітальним перевезенням хворих за принципом швидкої допомоги. Транспортуємо пацієнтів до лікарень в межах однієї області, до інших регіонів України і за кордон.
Загалом цей тренінг пройшли понад сотня учасників, та в обласній військовій адміністрації кажуть, подібні заходи проводитимуть і надалі, аби якомога більше людей могли захистити свої права. Каріна Зейналова, Айміна Арнаут, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».
На майже 400 мільйонів гривень у Дніпрі збільшили фінансування Сил оборони України. Інформують у мерії. Там кажуть, наприкінці 2023 року планували витратити на допомогу військовим 349 мільйонів. Нині ж суму підвищили до 745. На них планують придбати, зокрема, безпілотники та різну техніку, а ще укриття. Вигоріла вщент. Вночі у Дніпрі на вулиці Космонавтів зайнялася автівка, інформують в управлінні ДСНС області. За їхніми даними, вогонь охопив моторний відсік машини. Водій не постраждав. Забив до смерті. У Дніпрі затримали 34-річного зловмисника, який вбив знайомого. Про це інформують в управлінні Нацполіції області. Відомо, що між чоловіками стався конфлікт. Тоді підозрюваний вдарив потерпілого ногою по голові. Останнього із тяжкими травмами госпіталізували до лікарні, проте врятувати постраждалого не вдалося. Нападнику обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Затягнув дітей до приміщення і вчинив розпусні дії. У Кривому Розі затримали чоловіка. За даними Дніпропетровської обласної прокуратури, зловмисник побачив двох дівчат 8 та 9 років. Привів їх до майстерні та розбещував. А потім залякав, аби діти нічого не розповідали дорослим. Нині підозрюваному обирають запобіжний захід. Ловили сітками та потім самі потрапили на гачок до правоохоронців. У Павлоградському районі на річці Вовча затримали браконьєрів. Чоловіки дістали 203 кілограми товстолоба. Так завдали збитків державі на понад 210 тисяч гривень, повідомляють у Дніпропетровському рибоохоронному патрулі. Ще одних порушників затримали на Макортівському водосховищі. Там зловмисники зловили сітками 26 кілограмів риби на 129 тисяч гривень. На усіх браконьєрів склали адмінпротоколи.
Незаконно переправляв за кордон. На Дніпропетровщині затримали чоловіка. Про це інформують в обласній прокуратурі. Зловмисник шукав військовозобов'язаних, які планували втекти з України, та пропонував їм допомогу. Зокрема, внести неправдиві відомості до системи «Шлях» та надавав вказівки щодо проходження пункту пропуску на кордоні. За це просив 20 тисяч доларів. Підозрюваного зловили під час передачі частини винагороди. Тримайте дистанцію та за можливості одягайте маску. На Дніпропетровщині порівняно із минулим тижнем кількість хворих на коронавірус зросла на майже 52%. Інформують в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. За їхніми даними, зареєстрували понад 1000 пацієнтів з цією недугою. У водоймах Дніпропетровщини виявили небезпечні для здоров'я бактерії. Про це повідомляють в обласній раді. Перелік місць ви зараз бачите на своїх екранах. Фахівці додають, мікроби можуть визвати кишковий розлад. Запасайтеся питною і технічною. 27 серпня на житломасиві Придніпровськ обмежать водопостачання. Усе через ремонтні роботи. Вони триватимуть з 8 ранку і до 20:00, інформують у ДТЕК Придніпровська ТЕС. І додають, нині триває підготовка водопроводів до зими. Понад 2000 людей в Україні вчителі розпочали навчання в інноваційному застосунку «Мрія». Він розвантажить їх від паперової роботи, повідомляють у Міністерстві цифрової трансформації. Нині освітяни разом із тренерами тестують функціонал, заповнюють журнал і складають розклад. Також у додатку вчителі зможуть планувати робочий день, навіть якщо працюють у різних закладах.
Вже з 2 вересня в 40 пілотних школах у 6 регіонах та Києві діти, вчителі і батьки почнуть новий навчальний рік із «Мрією». Бета-тест плануємо завершити до кінця 2024 року. І тоді кожна охоча школа зможе подати заявку на під'єднання до «Мрії».
У Кривому Розі запрацювала третя у регіоні школа супергероїв. Це навчальний заклад при лікарні, інформують в офіційному інтернет-представництві президента України. Там навчатимуться діти, які тривалий час перебувають на лікуванні. Для цього облаштовані два класи, ігрова зона, кабінет ментального здоров'я та бібліотека. Загалом цьогоріч в Україні з'явилося 6 шкіл супергероїв.
Дитячі садки працюватимуть за змішаним форматом, інформують у департаменті гуманітарної політики Дніпра. І додають, з 2 вересня для дітей буде дистанційна та очна форми навчання. Проте остання можлива лише за наявності укриття у закладі. Нині у місті сховища є у 80 садках, ще 20 облаштують згодом. Нові знайомства, домашні завдання та чіткий графік. 1 вересня вже не за горами, як і шкільні уроки. Для учнів такі зміни можуть бути стресові, наголошують фахівці. Як психологічно підготувати дітей до навчання, поради для батьків дивіться у сюжеті Вікторії Горохової.
Це пані Аліна та її донька Марія. Дівчинка перейшла у третій клас. Мати каже, завжди готові до нового навчального року у школі, зокрема і до психологічної адаптації.
У нас завжди налагоджений режим сну, їжі, відпочинку, тому дитина не перестає займатися влітку. Дитина вивчає іноземну мову, займається математикою, письмом, танцями, тому вона в режимі завжди, незалежно від пори року.
Пані Аліна згадує перший клас. Каже, півроку навчання для Марії минули складно, хоча вона заздалегідь познайомилася з вчителем і займалася вдома.
Складно звикнутися з цим. Півроку пройшло, підтримки, заботи, чогось смачненького, трішечки розваг і все добре.
Підтримує свою дитину і пані Валерія. Її син Тихон закінчив другий клас. Жінка каже, бувало, що хлопчик не хотів йти до школи та вчитися, але турбота та розмова з ним допомогли поліпшити мотивацію, тож ділиться порадами.
Потрібно раніше вставати до школи, так, раніше лягати спати, <laughs> це також. Тобто режим сна обов'язково. Що ще, щоб більш витримки було, напевно, в заняттях. То
Порадами, як психологічно підготувати дитину до школи, ділиться і пані Валентина. Вона працює нянею.
Треба виховувати дитину. Це і є любов. З дитиною треба розмовляти, все показувати, все поясняти, тому що дитина, вона ще не вміє.
З думкою дніпрянок згодні й фахівці. Дітям треба показувати, роз'ясувати, ходити на екскурсії.
Не розуміє якихось процесів, а вона вже це вивчає на уроках там довкілля, так, і їм важко ще й через це. Да.
Фахівці кажуть, аби підготувати дітей до школи без стресу, варто виконувати три головні рекомендації, а саме мінімізувати використання гаджетів, збалансовано харчуватися та дотримуватися режиму дня та сну. Та аби дитина хотіла йти до школи, навчатися та робити домашнє завдання, батькам варто починати з себе та показати приклад, що школа не проблема, наголошують психологи.
Такий бій постійний. Тому, якщо ви хочете, щоб у дитини була Цікавість до навчання, цікавість до взаємодії в колективі. Дайте зрозуміти, що школа – це не проблема, це пригода.
Якщо вам це вдасться, наступні кілька років дитина сама буде адаптуватися до кожного класу. Вікторія Горохова, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».
Відроджені з пекла. У Дніпро завітав Маріупольський театр із прем'єрою під назвою «Віднесені вітром». Але твір осучаснили. У виставі події, які нині відбуваються в нашій країні. Чого очікувати глядачам та коли актори вийдуть на сцену. Деталі у сюжеті нашої Антоніни Чуйко.
Розповісти про біль та надію, змусити замислитися і, головне, нагадати, що війна триває. Саме з такою метою до Дніпра вперше завітав Маріупольський театр з прем'єрним показом вистави «Віднесені вітром».
Ми не даємо відповіді, ми ставимо питання, ми показуємо якісь ситуації завдяки театру, і люди далі вже бачать, що схоже з ними, що не схоже, на що звернути увагу.
З одного боку, до когось прийде якесь, може, осмислення. Вони, може, з'явиться маленький поштовх на якісь зміни. А хтось може абсолютно подивитись і, ну, нехай воно так, я такий, нічого більше. Тобто, знову ж таки, це у будь-якому випадку буде мати вплив.
Вистава поставлена не за оригінальним романом. Її осучаснила українська письменниця Людмила Тимошенко.
Як і в романі, звичайно, війна впливає на них. Вона впливає на них. Один з героїв іде на війну, потрапляє в полон. Війна приходить в дім кожного героя, і герої вчаться жити з цими новими для них обставинами.
Ми дуже хотіли би, щоб ці події, які зараз відбуваються у нас тут на Україні, на Сході, люди відчули. Люди повинні знати, що таке жах, що таке страх, що таке бомба, що таке мати, яка втрачає дитину. Оцей біль. Ми повинні про це розповісти всьому світу.
У виставі також підіймається вкрай важлива тема – полон. Через своїх героїв актори хочуть вкотре нагадати про наших захисників, які досі у російській неволі.
В першу чергу хотілося б звернути увагу на полонених з Азовсталі, які до останнього боролися і вони не зрадили присязі більше 2 років, як вони в полоні. Я хочу просто кричати на весь світ, що є Азовсталь, є Азов, є нацгвардійці, є мої рідні прикордонники.
Декорації, костюми та реквізити до вистави виготовлені з паперу. І не випадково, розповідає художник-постановник вистави.
Щоб це підкреслити таку крихкість одягу, крихкість оточення, крихкість доль, крихкість життя. Ну, це як зараз війна, щоб це за рахунок цих матеріалів яскравіше показати глядачу нашому, що все навколо це якісь тимчасові речі.
Актори з Маріуполя відомі у всьому світі. Саме на їхній драмтеатр, де поруч був напис «Діти», росіяни скинули бомбу. Це сталося 16 березня 2022-го. А вже в травні артисти відновили свою роботу, але вже в Ужгороді.
Театр був, театр є і театр буде. І театр – це душа, це українська зброя, яка повинна жити і говорити про ті злодіяння і нести українську культуру в світ.
Маріупольський театр як символ незламності, як символ того, що ми живі попри все, театр живий попри все, Україна жива попри все. Це дуже важливо сьогодні це знати, розуміти і бачити наживо.
А подивитися виставу «Віднесені вітром» можна на День Незалежності 24 серпня о 16:00. Всі кошти з квитків театр планує перевести на придбання дронів для ЗСУ. Антоніна Чайко, Ілля Кононов та Руслан Герасименко. Open News, телеканал «Відкритий».
І це всі новини на цю годину. Підписуйтесь на соцмережі «Відкритого», які зараз на ваших екранах, аби не пропустити найважливіше, та бережіть себе.